Відкрита трибуна.
Так, дивлюся. Найулюбленіший український серіал — це «Перші ластівки». Та, напевно, я вважаю, що це найкращий серіал, який зробила Україна за останні часи. Також ще був один фільм, але я, на жаль, не пам'ятаю його назву. Але пам'ятаю, що він про українську мітологію.
Взагалі серіали більше я полюбляю, особливо з Ксенією Мішиною, вона в самому сердечку. Фільми, також, щоб згадати, які саме, то я не скажу, але серіали дивлюся часто.
Улюблені з останніх, мабуть, «Памфір», «Люксембург, Люксембург». І «Уроки толерантності» теж були непогані.
«Кайдашева сім'я» серіал я дивився останнім часом. Ну, так взагалі немає часу дивитися фільми зараз. Але з останнього я дивився «Кайдашеву сім'ю». Мені дуже сподобалося.
З останнього, що я дивився, це був «Захар Беркут». І я вважаю, що для українського кінематографу це дуже великий ріст був. Певно, після цього фільму ми зробили таку дуже велику планку у кінематографі, у відео, які роблять українські відеомейкери. Ось. І мені подобається цей дуже фільм, мені дуже подобається ця історія. І, ну, певно, через це мені сподобався і фільм.
Відкрита трибуна.